Гей, всім привіт! На зв'язку Макс, і сьогодні ми пограємо пару гоночок Forza Horizon 5. Сьогодні в пробному режимі подивимось, як вам зайде, і якщо таки зайде, то ми будемо продовжувати. Зараз оберемо гоночку, на яку ми хочемо поїхати. Оце от начебто недалеко. Так, що я хочу сказати одразу.
Turn around when it is safe to do so.
Граю я на середній складності ботів, без траєкторії руху і на повністю ручній коробці передач.
100 meters, turn right.
Тобто перемикатись буду сам.
In 200 meters, turn right.
Мені здається, що це додасть трошечки реалізму і челенджу. Через це я можу поки що трошки тупити, тому що тут трошечки незвично.
Turn right.
Перед цим я грав в Test Drive Unlimited з ручною коробкою передач. Тут тачки їздять трошки інакше. Але я думаю, що в цілому... Так, от моя дебільна звичка гальмувати під час повороту, цього робити не можна. Ну і, звичайно, будемо їздити з видом з кабіни. Так, зараз ми їдемо на от такій от Супрі. Дали на початку гри три тачки, Корвет, Супру і якийсь
400 meters, turn left.
внедорожник. Думаю, що цього нам поки що достатньо. Я буквально для ознайомлення декілька гоночок пройшов.
Turn left.
І зараз може здатись, що я абсолютно не вмію їздити.
200 meters, turn left.
<laughs> Але насправді я просто давненько в гонки серйозно не грав.
Turn left.
А взагалі дуже полюбляв завжди це робити.
You have arrived at your destination.
Зараз зганяємо. Не будемо йти в онлайн, тим паче він поки що навіть заблокований. Так. Тут у нас крос-кантрі. Оцей Ford Bronco я брати не хочу, а ось Escort, такий ралійний є, який теж дали після проходження одного івенту на початку, я думаю, нам цілком підійде. Так. Там он мій персонаж щось тусується, він не перевдягнений, нічого. Ну, блін, я пограв чистими від сили з півгодини і одразу вирішив запилити вам відос. Це буде недовгий відос в пробному режимі, як я вже казав. Подивимося, що з цього вийде. Airfield Cross Country. Угу. Ось, показую. Типу, складність Average — це у нас середня складність, до цього є новачок, новий рейсер і турист взагалі. От, а потім є або Average, Highly Skill, Expert Pro і Unbeatable. Я не Unbeatable, тому ми будемо їхати саме так. А там побачимо. Може, колись і підвищимо складність, в чому я, в принципі, можливо, навіть сумніваюсь. Так, поїхали.
З асистентів ABS є, звичайно, я не бачу сенсу його вимикати. Перемотка у нас теж вимкнена. Мотать ми нічого нікуди не будемо. Воу-воу-воу-воу, трошки понесло. Полетіли. Ля, чувак на Порше в крос-кантрі ганяє. Так, кілометри на годину я вже перемкнув. Буду намагатись їхати максимально чисто. Не зовсім так, як я їжджу зазвичай, там, штовхаючись, б'ючи, от як зараз я оце вмотався, я більше так <laughs> буду намагатися не робити. Я, звичайно, розумію, що це не симулятор, тому що це все-таки Horizon, це більш аркадна гоночка. Але все-таки з ботами будемо якусь етику зберігати, щоб це все виглядало красиво, максимально і реалістично. Воу-воу-воу-воу-воу. Так, на четверту. Полетіли п'ята, все, нормально. Так, там хтось намагається мене обігнати, ми йому це зробити не дамо. Так, трошки пригальмуємо. Після Need for Speed, звичайно, оце все, оп, трошечки незвично, як ви можете здогадатись. Тому що останнє, що я грав, це NFS Unbound і Test Drive Unlimited. Test Drive Unlimited там, в принципі, щось середнє між аркадою і симулятором, тому що може і занести, і гальмувати там, в принципі, потрібно, іначе ти не виграєш жодного перегону. Зараз он на перегазовці просто фігачив, тому що забув перемкнутись. Думаю, перший час таке може бути, але, в принципі, зараз от з середніми ботами це не сильно завадило мені вийти вперед. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Добре. Так, п'ята. Полетіло. Тут, напевно, навіть... Ні, четверта це занадто. Оп, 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 оп. Нормально. Їдемо. Там у нас, в принципі, іде боротьба. І от середні боти до тих пір, поки я звикну до керування, до механічної коробки передач. От оце саме те, що... А! Треба! Боженьки! Яку херню я зробив. Влетів як ідіот. Але, ну, граємо як граємо. Я не буду зараз себе вдавати супер-мега-гонщика. Ми просто їдемо. Це, що я їду з механікою і з видом з кабіни, це моя власна забаганка. Мені здається, що так просто навіть цікавіше. І занурення в гру теж якби більше. Хоча от тип відірвався від нас, о, my God, нормально так відірвався. До цього гонки проїжджав, все нормально було на першому місці. Тупо проходив.
А під запис, звичайно, якийсь факап обов'язково. Ну як без цього? В принципі, можливо, у нас... Ні, немає шансів його обігнати, бо це вже фініш. Обідно. Обідно. Я думаю, що треба повторити. В цьому і прикол відосів по гоночних іграх, що може не все з першого разу вийти. А ще я побачив кнопочку, що можна подивитись реплей гонки. Це я дуже люблю. Якщо от якось прикольно так проїхав, чисто, красиво, десь там дріфтанув, де треба, то я дуже люблю це передивитись з динамічною камерою, щоб все було красиво. Я колись навіть, коли активно грав в Dirt 3, я прям багато таких записів робив, вони у мене зберігались. Один, по-моєму, досі є, але він доволі шакальній якості. Так, перемикаємось, їдемо. Опа, ще раз. Так, зараз у нас є можливість трошки вийти вперед. Годин 50 награв в четверту Forza. Але грав в неї вже доволі давно, знову ж таки, і від форзівського керування трошечки відвик. Так, перемикаємось. Оп. П'ята. Ля-ля-ля, розбили мені скло бокове. Гівнюки. Чи то я в них врізався і розбив. Ну, в принципі, <laughs> неважливо. Летимо. Так, отут не так сильно летимо. Добре. Оп! О, оце так, як я хотів проходити цей поворот в минулу спробу. Фух, душно, ви не уявляєте собі, як зараз в кімнаті душно. Там намічається щось по типу дощика, по-моєму, і оця духота, вона вже трошечки підзадовбла. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Нормально, вроді не вилетів. <laughs> Не знаю, я там заборчик підмяв, не підмяв. А, і до речі, пошкодження у мене стоять тільки косметичні. Не знаю, знов таки, можливо, трошки пізніше перейдемо на повні пошкодження, які впливають на керування автомобілем. Так, ага, оце отут на четвертій нормально. Прям норм. Летим. Ні, ну це перемога. А, ще один круг! <laughs> Ха-ха! Ще одне коло, йо-майо. Я думав, що все. Що я вже, типу, молодець. Ой-ой-ой-ой-ой. Забалакався і знов та ж сама помилка. Знову вилетів на цьому ж самому повороті.
Ну, але знов таки, у нас час іще є. Не знаю, що там з музикою. Я довірився Forza, я увімкнув режим стрімера, тому думаю, те, що зараз грає, воно, в принципі, проблем ніяких з авторськими правами не буде. Так, якщо помітили, то заборчик я там все-таки зніс трошки. Так, оцього типа на Порше треба обганять. Треба обганять. Блін. Мене трошки це застопило. Так, чувак, давай ти мені трошки поступишся, тому що я все-таки хочу перемогти з другого разу. Так, о, чудово. Фінішна пряма. І з другої спроби у нас все вийшло. Єбой. Клас. Так, ескортик трошки брудний, трошечки тріснуло у нас вікно збоку. Але в цілому, мені здається, все непогано. Реплей ми дивитися не будемо. Так, winner! Отлично. Так, на другому місці у нас Порше. І на третьому теж такий же ескорт, як у мене. Чудово, що там, колесо фортуни дадуть крутнуть? Ні, не дадуть цього разу, це левелапа не було. Так, давайте ще одну проїдемо.
Hey, Max. Great work out there.
Так, хей, Макс.
We're just about ready for a Horizon adventure, and we want you on the
Хороша робота. Horizon Adventure. А, Spin Wheel now. О, Spin Wheel. Давайте крутнем, що там випало. Рулеточка. Минулого разу мені 5000 вонючих випало. О! Все-таки Honda <laughs> S2000 це краще, ніж сорочка або 5000 кредитів.
project. Speak soon.
Так. Анна, я хочу гонку.
Okay, Max. I have set your route to a nearby race event.
Дякую. Поїхали.
200 meters, turn right.
5 кілометрів нам їхати до гонки. І зараз я до вас звернусь з дуже важливою інформацією. По-перше, в описі є посилання на мій телеграм-канал, де я попереджую про свої стріми на Твічі, а також ми час від часу просто вільно спілкуємось. Доволі мало там людей, доєднуйтесь, давайте якось нашу спільноту цього каналу трошечки піднімати.
Turn right.
А також попрошу поставити лайк і обов'язково написати коментар, бо це дуже сильно допомагає в розвитку каналу, і відос, скоріш за все, матиме більше шансів вилізти у когось в рекомендаціях.
Hey, amigo! Discovering already, are you? That was an XP board. The Horizon team have hidden them all over Mexico. There's plenty more to be discovered if you're feeling adventurous.
Ось, поки розмовляю, за
200 meters, turn right.
передачі забув взагалі. Так, 3,7 кілометри.
Turn right. In 400 meters, turn left.
А чого у нас постійно от ніч і ніч? Можна мені день, будь ласка? Ага. Ага, у нас оцей біт буде постійно грати, типу, в режимі стрімера, да?
Turn left.
Ну, хай грає мені, що. Все ж таки не тиша.
In 200 meters, turn right.
Хоча, можливо, є сенс записувати,
Turn right.
вмикати музику без авторських прав десь на фоні.
400 meters, turn left.
О, Spin Wheel. Давай, давай спінвільним. Де? My Horizon. От. Нема. Супер, нема. А що написало, що є?
Turn left.
Десь мене щось трошки обманює гра. Так, поїхали. Я не знаю, що це за гонка. Кругові я пройшов, тепер, напевно, будемо це по багнюці ганять. Поки що. Ще Volkswagen Жук знайшов в сараї. Його повинні відремонтувати, і тоді можна буде на ньому теж прикольно поганяти. Нічого, зараз я трошки звикну, і от наступна гонка буде максимально красивою. Йоу. Взагалі, також напишіть в коментарях, як ви відноситесь до жанру рейсинг, наскільки ви його любите або не любите, і яка ваша улюблена гоночка. Можливо, з дитинства, можливо, не з дитинства. Це ж така штука, що я думаю, хтось, навіть хто не дуже любить гоночки, в якусь та грав, і, в принципі, є якась, можливо, там Need for Speed, там Underground 2, Most Wanted, там щось з того.
You have arrived at your destination.
Я, наприклад, Underground 2 дуже полюбляю. Так, ну що, давайте на Ford Bronco зганяємо, що не на одній же машині всі гонки проходить. Це ж тобі не Need for Speed, що ти одну тачку качаєш, постійно качаєш. Тут машин насипають нормально і можна поїздити на різноманітних тачках. Блін, як воно все красиво виглядає. Графон, ну, типу, моя повага насправді. Так, ну може ми стартанем, що ти там завантажуєш так довго? Так. Ага, я бачу, тут такі теж тачки підібрались нормальні. Дуже добре, що суперники підбираються під ту машину, яку ти взяв. Провтика не буде такого, що ти взяв якийсь от такий позашляховик, Ford, а всі інші будуть на Кьонігсегах ганять, тому що тут позашляхові перегони можна проходити насправді і на суперкарах. Тому, в принципі, тут нічому дивуватись. Але підбір працює хорошо, і за це дуже дякую. Так, от, вийшли в перше місце. Тихо! Поїхали, поїхали. Ой-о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 й. Солідно вилетів. Але позицію не втратив. Оце добре. Позицію не втратив. А, і це у нас спринт, це у нас не по колу. Добре, зараз буде стрибок.
Вуу. Ніхіра собі летим. Ніхіра собі летим! Тихо. Так, четверту, п'яту. Добре, летимо. Я оце отакі перегони не дуже люблю, тому що коли граєш з видом з кабіни, дуже сильна дезорієнтація. Так, знов стрибок. Не зрозуміло, куди я і що буде переді мною. Так, перемикаємось, нормально. Все, ні, ну вже звик, вже звик. Вже цілком нормально. Головне повороти не пропускати. Так, типи там доволі далеко від мене уже. Можна собі спокійно їхати. Оп! Чудово! Ні, ну летим поки непогано. Так, під горку, напевно, все-таки треба. Ні, не треба на четверту під горку. І фініш? А, ні, ще не фініш. А, ні, отам уже фініш, так. Я чисто проїхав, кажуть. Ну, а як же? Оп. І фініш. А, так, граю я на геймпаді, якщо що. Так. Офігенно. Пройдено. Тут ще багато цікавих івентів і т.д. Грати в неї можна нескінченно. Ще, може, з товаришем в коопі щось запилимо. Поле не пахане насправді. Що там? Wheelspin дадуть? Ні? Не дадуть? Бо я трошки не знаю. Ні, не дали.
Hey, amigo!
Ось. Тож, я думаю, що.
Kelly called to say we're ready to expand.
Hey, amigo.
Meet me in Mulegé.
Expand, муліхе.
It's time.
Так, добре. Це ми зустрінемось, якщо що, потім якось. І на цьому, я думаю, ми завершимо. Друзі, дякую за перегляд. Тицяйте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, якщо ви тут вперше, залишайте коментарі і побачимось в наступних відосах.